Клуні відпочивав на курорті, це новина, ам, у, на курорті якомусь у компанії Сідні Кроуфорд, її чоловіка Ренді Гербера та співака Кіда Рока, дуже рандомно.
Да.
І Клуні давно вже дружить з Гербером, ще два роки тому вони планували навіть ви-, відкрити казино у Лас-Вегасі, але ця ідея так і не реалізувалась. Цікаво, чому? Можливо, через еф бе розслідування.
Да, мафіозні.
Да, і ось так їх побачили на спільному відпочинку. Якщо чесно, ну, що за спільний відпочинок? Подружня пара і Джордж Клуні.
І плюс і репер. <chuckles>
Ні, Кід Рок — це якийсь кантрі-музикант, ні?
А, ой, sorry, я думала, це якийсь черговий кід, Кід Каді, да.
Кід Каді.
<laughs> Йому подобається нетрадиційний секс. Дехто назвав би його експериментальним, безумовно, енергійним і фізичним. Можливо, навіть занадто фізичним. Змішування болю з насолодою, а також різання дуже близько до небезпечної межі позначається на його тілі. Він з'являється з дивними синцями наступного тижня з незначним переломом. Його шия розтягнута, іноді він носить колінний фіксатор. Плече вже деякий час вивихнуте, а спина – це хронічна проблема. Я його розумію.
Офігеть. Офігеть.
Виправданням є те, що він активний, він займається спортом, він спортивний, але травми отримані не під час гри в пікап. Гри, гра в пікап? Ні, зовсім ні. Травми трапляються, коли він займається своїми справами зі своєю постійною дівчиною. Його лікар знає, що його турбує, турбує і чому його турбує. Лікар радить йому не перенапружуватися, бо останнім часом стає надто важко, особливо зі страховкою, медикаментами і паперовою тяганиною важко пояснити порізи і розтягнення, маленькі нещасні випадки. Він так захоплений цим і так від цього кайфує, що йому важко стримати свої веселощі. Але всі погоджуються, що принаймні так було в минулому, що коли настає час братися до роботи, йому вдається тримати свою примху під контролем. Ого.
Цікаво, тобто усі ці blind item и про різні дивні ді-, дії у ліжку, це не просто пов'язано з гомосексуальністю, але ще з якимось бе де ес ем, типу, ну, не насиллям за згодою, скажімо так.
Mm. Фізичним, так. Угу. Да.
Да.
Ну, блін, прям переломи, вивихи — це жорстко.
Просто, блін, а, ну, що треба робити?
Угу.
Одинадцятий рік. Хто з голлівудських красенів відомий тим, що за зачиненими дверима просить жінок дати йому ляпаса, називаючи його поганим хлопчиком? Також кажуть, що він полюбляє секс-іграшки. Ну, це не найскандальніше, <laughs> що може бути про Джорджа Клуні.
Безвідно. Да. <laughs> Так.